Так, я собі вдів футболку «Динамо Київ». І хтось може подумати, ну дивно би, напевно, було вдівати футболку, щоб підтримати, підтримати клуб, який в Лізі Європи не то, що не переміг жодного матчу, не взяв жодного очка, ще гірше того, не забив жодного гола, бляха. Але мені здається, що саме в такий момент і варто підтримати клуб. Тому сьогодні я в цій футболці. Це я чисто для себе хотів зняти, потім в TikTok закину, думаю, що залетить, але це до стендапу немає відношення. <laughs> Просто гарні камери стоять. Так, коротше, цей, дивіться, недавно в мене вийшло відео на Ютубі, в якому я розказую про те, що мене часто кажуть, що я схожий на нашого митрополита Епіфанія. І я закинув це відео в TikTok, і всі сміються там, ха-ха-ха, в коментарях, ха-ха, дуже смішно, дійсно схожий. І один тип мені пише, то що, я маю гуглити, щоб посміятися? Я думаю, ти взагалі охренів, бляха. Ну, ти, ти маєш совість, бляха. Давайте, ну, відкинемо то, що ти не знаєш, як виглядає Епіфаній, щоб, щоб цей, цей прикол зацінити. Але, ну, я маю гуглити, щоб посміятись, бляха. Ще буквально років двадцять тому люди, щоб посміятись, ходили в цирк. Я не знаю, ходили в театр, купляли квитки, стояли в чергах, ходили на вистави якісь. Ну, люди, люди, люди по селах чекали, коли вийде неділя, що в п'ятнадцять тридцять включити клуб «Золотий гусак», бляха, щоб посміятися. Люди, щоб посміятися, за Януковича голосували, а ти зараз, я маю гуглити, щоб посміятися. Та для тебе все зробили, для тебе я вивчив цей матеріал, я це все придумав. Я, сука, собі печінку по барах посадив, щоб ці всі приколи перевірити, які я розказую. Ми зібрали цих прекрасних людей в зал, які будуть сміятися, щоб ти розумів, де треба сміятися, де смішно. Ми це зняли на відео, ми вирізали в TikTok все по одній хвилині, щоб ти, сука, бо твоя увага не може більше хвилини триматись на, на жодному відео. Ми, вир... ми зробили субтитри під відео, щоб ти, якщо щось не почуєш своїми вухами, щоб ти міг дочитати цей прикол. І ти сидиш, я маю, та мені похер, що ти будеш гуглити, блядь. Чи, чи ти будеш сміятися, чи не будеш. Дістань свою сердельку, блядь, з пачки чіпсів і постав лайк під це відео, бляха. Постав лайк чисто з поваги до людей, які це все робили, бляха. Це просто капець. Коротше, це, мусив недавно купити собі новий iPhone. Е, тому... <laughs> Такий плавний перехід. Мусив недавно купити собі новий iPhone, тому що мій старий вже був, знаєте, як літра Арсенал міцного. Тримав максимум дві години, якщо чесно.
Ні, якщо серйозно, то просто вже мене не впізнавало Face ай ді. Я не знаю, що сталося, просто не впізнавало. Я вже і так, і так пробував, вже і пишу йому, та як Віталій Кремінь, комік, бляха, не впізнає мене ніяк Face ай ді. Думаю, ну треба, пора, вже настав час міняти вже новий, купляти собі новий iPhone. Але я думаю, ну я не буду купляти шістнадцятий iPhone. Ну це капець. Я подивився презентацію цього шістнадцятого iPhone. Ну це якесь розчарування. Це, це розчарування. І кожен новий iPhone для мене це розчарування. Мені здається, що це почало ще десь з восьмого iPhone. Я просто згадую, там в восьмому айфоні вийшов такий додаток «Віртуальна лінійка». Може хтось пам'ятає? «Віртуальна лінійка». Пам'ятаєте? Я собі не можу згадати, яке це було розчарування, коли от, уявіть собі, вперше після школи мільйони чоловіків в руки знову взяли лінійку, бляха. І зрозуміли, що от ніхіра не вісімнадцять сантиметрів. Це дуже велике розчарування. І а що там в тому новому шістнадцятому айфоні? Я не знаю, які там нові функції. Ну, додали там можливість видаляти з фотографії е, якісь там зайві предмети. Ну, не знаю. Кому це може бути корисно? Ну, дівчина може видалити свого колишнього з фотки, там, де вона гарно вийшла. Там хлопець може забрати обручку з руки, коли дікпік робить. Не знаю, з лічильника можна зайву цифру забрати, <laughs> коли фоткаєш. Ну, щось таке. Ну, переважно ці нові функції безполезні. У мене, до речі, є ще осо- така особиста історія, пов'язана з айфоном. Мені колись треба було новою поштою відправити ліки. А ліки, щоб відправити, треба було якусь коробочку. У мене в хаті не було ніякої коробочки, тільки коробка від айфона. Ну, я поставив туди ліки, приходжу на нову пошту, даю коробку від айфона. Вона каже, скільки оцінюєте посилку? Я кажу, сто гривень двісті десь. Вона каже, треба писати реальну ціну посилки. Я кажу, ну, сорок шість п'ятдесят. Я не пам'ятаю, скільки воно коштує. Вона каже, айфон за сорок шість п'ятдесят, ви прикалуєтесь чи що? І я кажу, та то не айфон, а потім згадую, що мені здається, через нову пошту не можна ліки пересилати. Я згадую, що не можна, і кажу, сорок п'ять тисяч, пишіть сорок п'ять тисяч. І мені здається, аспірин ще жоден вантажник так акуратно ніколи не, не, не переставляв з машини на склад. Так, така в мене була історія. Коротше, поаплодуйте, хто в залі знає, що таке холодні продажі. Так, є люди, які шарять, що таке холодні продажі, бо я донедавна не знав. Мені здавалося, що холодні продажі – це коли ти приходиш після обіду в сільпо, блядь, там вже в кулінарії все холодне. Це холодні продажі. <laughs> Але виявляється, що це, коротше, ці дзвінки, коли до вас дзвонять невідомі номера, і це пропонують вам інтернет, підключити сто тисяч мільярдів цих телеканалів, якісь фріспіни.
Я це ненавиджу, я це завжди ненавидів. Але недавно ці холодні продажі, вони вийшли на новий рівень. Тепер же тобі дзвонить не людина, а дзвонить комп'ютер. Але старається поводитись як людина. Він, типу, дзвонить, і ти, ну, ти за перших секунд, десять секунд, ти хрен відрізниш, чи це людина чи комп'ютер. Мені недавно дзвонить невідомий номер. Я беру трубку, каже, а добрий день, маєте, будь ласка, п'ять хвилин? Я кажу, ні, не маю. Прекрасно, для вас є чудова пропозиція. Я кажу, алло, я сказав, що не маю. Ви слухаєте мене? Алло, мене чути взагалі? двісті п'ятдесят фріспінів при першій реєстрації. Це капець ужасно, це, це жахливо. Це, знаєте, як от ваш кент в компанії сидить п'яний кент, напився, каже, хочете анекдот? Всі кажуть, боже, будь ласка, тільки, тільки не анекдот. Впали в яму русські, бля, французи. От це та сама історія. Але ці холодні продажі – це ще півбіди. Згадайте, які були холодні продажі в нас в дитинстві. Коли ти спиш, і в шостій ранку приїжджає машина, і в рупор «Пір'я, пір'я, бля!» Купуємо волосся, це, це, це ужас. Але гірше цих продажів можуть бути холодні продажі по імейлу. Я взагалі не знаю, хто, хто, ну, хто читає ці імейли, які люди розсилають. У мене є знайома, бляха. Я недавно зайшов на її телефон, в неї шість тисяч непрочитаних імейлів. шість тисяч, п'ять тисяч з цих непрочитаних імейлів – це імейли, в яких пише, ви дійсно забули пароль, натисніть на, на лінк, щоб відновити. Чесне слово. Ну, я не знаю, вона настільки рідко читає імейли, що вона недавно якось зайшла на свою пошту, відкрила лист, і їй прийшло повідомлення, підозріла активність на вашому аккаунті, бляха. Коротше, це, я недавно зрозумів, що один з найкращих способів мені ввечері заснути – це під якийсь історичний подкаст. Типу, або якусь історичну передачу, не знаю, там історія без міфів чи історія на карті. І це дуже класно, мені це так подобається, капець. Я от лягаю спати, включаю собі, закриваю очі. І це такий момент, коли ти вже якби засинаєш, очі відпочивають, а слух і, і твоя уява переносить тебе в якусь епоху імператорів римських, там, або, не знаю, відкриття Америки. І це дуже круто. Єдина проблема є, що я це включаю завжди перед сном, і з кожної історичної епохи я знаю десь десять-п'ятнадцять хвилин. Типа, такі перші заснування Риму знаю, далі нічого не ясно. Але буває такий момент в житті, що ти все-таки потрапляєш в якусь компанію людей, які обговорюють якісь інтелектуальні теми, щось там говорять про історію, і вони починають говорити про те, що ти дивився недавно, і ти такий думаєш, сука, от це мій зоряний час. Це мій зоряний час, зараз я вірвусь зі своїми знаннями. І ти такий е, кажеш, а взагалі-то Цезар ніколи не був імператором. І всі так на тебе обертаються і кажуть, в смислі, а ким він був? А ти такий, ой, та там...
Та там... <laughs> І по привичці лягаєш спати. Так, але повернемося до холодних продажів. Е, мені недавно Інстаграм почав рекламувати універсальна піжама з вареної бавовни. Е, ну, універс... це, універсальна це що? І для хлопчиків, і для дівчат? Чи універсальна бавовна заряджається від ю ес бі? Е, я не знаю. По-друге, що таке варена бавовна? Е, куди ми рухаємося? Що далі? Бля? Смажена синтетика? Я не знаю. Тушена хебешечка. Як я, як я маю знати, що таке варена бавовна? Ну, єдина асоціація, яка в мене виникає, коли я чую варена бавовна, це, бля, поїзд Львів-Полтава, плюс сорок, сімнадцять годин ти їдеш. Це варена бавовна. Плюс мені рекламують піжаму. Я не знаю, мужики, було тут хто колись спав в піжамі? Ну вот! <laughs> Що це за таргет, бляха? Я все своє життя сплю в шортах і в футболочці. В шортах і футболочці це ідеально, це спати ідеально, тому що ти в будь-який момент ти встаєш, ти можеш вийти на фланг, бляха. На заміну. Це ідеально. Це ідеально, це ідеально. Крім того, ну, я, я піжаму в своєму житті вдягав один раз. Коли мене покликали на піжама-паті. Знаєте, оце піжама-паті? Мене покликали на піжама-паті, я запізнився на годину, приходжу, всі сплять нахуй. Це що за херня взагалі? Це, це що за паті? Я не знаю. Так. І на завершення, коротше, цей. Е, е, недавно подумав собі, знаєте всі, що є така теорія, що всі люди в світі знайомі через п'ять рукостискань. Вона колись існувала, ця теорія, але мені здається, що в, після того, як почався ковід, як всі почали сидіти вдома, мені здається, що ця теорія трошечки мала би видозмінитись з часом. І мені здається, що зараз люди знайомі не через п'ять рукостискань, а через три-чотири чати. Ну, типу, по-любому, хто, в кожного є чат день народження Миколи, бляха, де є люди з чату Христини Соломійки, бляха, а там ще через один чат вже підслухано офіс президента. І все, ти вже через три чати знайомий з Зеленським, грубо кажучи. А ще плюс один чат, ти вже знайомий з генсекретарем НАТО Майком Рютте, бля, як його звати? Рютте. І е, це, це круто, але тут, як ніколи, виникає ця, ця проблема скидання дікпіків не в той чат. Бо, ну, погодьтесь, дуже незручно, якщо ти кинув випадково не в той чат, і все, твій дікпік через три чати вже на розгляді президента. А ще через один чат, і тебе вже запрошують в НАТО. Україну ще не запрошують, а тебе вже запрошують, бляха. Дуже-дуже велика проблема. Тому думайте, що куди скидаєте. Дуже дякую вам. Гарного вечора.